Окрім пожовклого листя, осінь принесла за собою сезонні захворювання. Епідемічний сезон у Житомирі розпочався наприкінці вересня. За словами фахівців, на сьогодні ситуація із захворюваністю залишається в межах норми.
Зараз ми зареєстрували тисячу шістсот дев'ятнадцять випадків на сто тисяч населення, це шістсот три випадки. Цей показник для міста Житомира не є високим, нижче підпорогу на тридцять один відсоток.
Ще у серпні фіксували більше ста п'ятдесяти випадків хворих на ковід дев'ятнадцять лише за тиждень. Поки що ж пік захворюваності у Житомирі минув.
ковід дев'ятнадцять ми на цьому тижні зареєстрували лише дев'ять випадків лабораторно підтверджених. Одна людина, особа була госпіталізована і, на жаль, це був летальний випадок.
А ось сезон захворювань на ГРВІ можна вважати відкритим. Найбільш уразливі до цієї інфекції – діти віком від п'яти до чотирнадцяти років.
ГРВІ реєструється тисяча шістсот дев'ятнадцять випадків. Госпіталізовано шістдесят осіб до закладів охорони здоров'я. Всі вони госпіталізовані з діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція.
Ми бачимо, що зараз є вірусні інфекції в вигляді риносинтиціальних інфекцій, аденовірусних інфекцій, тобто всіх гострих респіраторних інфекцій з можливими ускладненнями. І е, ті захворювання, які можуть найчастіше бути в цей епідемічний сезон, це бактеріальні кишкові інфекції.
Риновірусна та аденовірусна інфекція – найпоширеніші хвороби з групи ГРВІ.
Симптоми характерні такі, як і для всіх гострих респіраторних вірусних інфекцій, тільки риносинтиціальний вірус дуже часто дає ускладнення у вигляді вірусних пневмоній, які важко протікають, і довготривалі запалення придаточних, придаткових пазух носа і тривалі ринореї. При аденовірусній інфекції також при важкому перебігу з низьким імунітетом у людей можуть бути важкі пневмонії, враження легень і е, виражений кон'юнктивіт.
Грип поки оминув Житомир, кажуть епідеміологи. Проте, якщо хочете уберегтися від цієї хвороби, найкраще рішення – вакцинуватися.
Найбільше це щепилися сто вісімдесят дві особи серед медичних працівників. Також щеплюються діти від шести місяців до п'яти років, також є сорок шість щеплень та інші.
Щеплення рекомендують робити на початку осені, проте можна і в пізніші терміни, тобто до травня. Вікторія Котинович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.